Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент України Володимир Зеленський запропонував розмістити на кордоні між нашою державою і Білоруссю міжнародну моніторингову місію. Завдання спостерігачів буде стежити за безпековою ситуацією у регіоні. За словами Зеленського, це допоможе зменшити ризик провокацій і прямого вступу Білорусі у війну на боці країни-агресорки Росії. Про це український президент заявив під час свого виступу на терміновій зустрічі Групи Семи у вівторок, одинадцятого жовтня. Він наголосив, що Росія намагається втягнути Білорусь у війну проти нашої держави, розігруючи провокацію з тим, що нібито Україна готує удар по Ер Бе. Україна не планувала і не планує військових заходів проти Білорусі. Нас цікавить тільки відновлення нашої територіальної цілісності. Але щоб повністю зняти цю провокацію, щоб зняти ці наративи, які звучать від Лукашенка, щоб зняти навіть припущення щодо будь-якої загрози нібито від нас, ми пропонуємо своє рішення, зазначив Зеленський. Президент України наголосив, що розміщення місії міжнародних спостерігачів може стати вирішенням у цій ситуації. На кордоні України і Білорусі може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Формат може бути опрацьований нашими дипломатами. Я прошу вас на рівні Групи Семи підтримати цю нашу ініціативу, заявив Зеленський. Тим часом глава Ем Зе Ес країни-агресорки Росії Сергій Лавров поширює пропаганду про нібито вплив Заходу на позицію України щодо перемовин з Ер Еф через те, що Москва фактично опинилася в ізоляції. Він тиражує нісенітницю через безпорадність. Режим Путіна втратив свій шанс на діалог, а перемовин з терористами не проводять. Про це заявив представник українського зовнішньополітичного відомства Олег Ніколенко. На своїй сторінці в соціальній мережі Facebook він сказав про те, що Лавров допускає заяви про нібито вплив інших держав на позицію Києва щодо відсутності переговорів з Москвою через потрапляння країни-агресорки в міжнародну ізоляцію. За словами речника Ем Зе Ес України, риторика Лаврова показує безпорадність дипломатії Ер Еф. Ставши нерукоподаваним за кордоном, главі Ем Зе Ес Ер Еф не залишилося нічого, окрім як відпрацьовувати роль пропагандиста для внутрішнього споживача. Біситься від своєї слабкості, тому і поширює нісенітницю про вказівки з Вашингтона і Лондона, зазначив Ніколенко. Втім, якби Москва не намагалася зламати позицію президента Зеленського, їй не вдасться. Режим Путіна вже втратив свій шанс на перемовини, а про діалог з терористами не може бути й мови. А на Лаврова чекає попереду ще багато інтерв'ю в Гаазі, Бучі, Маріуполі або в іншому місці, яке буде визначено як місце проведення трибуналу над російськими військовими злочинцями, підкреслив Олег Ніколенко. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.